Зараз дуже активно йде дискусія з приводу чергового е, спалаху обговорення, чи потрібні нам персонажі, точніше, скільки можна толерувати таких персонажів, як Анна Алхім та все це пацючине кодло, яке у нас тут перебуває і продовжує надрочувати на русский мир. І я хочу сказати, що дуже часто виглядає так, що якесь явище виглядає непереможним. Ну, знову ж таки, на початку десятих років День Побєди вважався непохитним, точно так же, як і ер пе це ем пе. Вплив обох явищ дуже сильно знижується. І більше того, велика популярність і націленість на, на русські продукти, і велика популярність цього продукту, вона визначається тим, що адепти цього продукту не стільки асоціюють себе з ним, скільки тримаються за щось, що здається їм більш успішним, сильнішим, потужнішим, з таким, за чим стоїть перспектива, за чим є бабло. Але насправді будь-яка людина, що вміє аналізувати те, що відбувається зі світом, і те, що відбувається з деградацією Росії, навіть якщо подивитися, в принципі, той культурний продукт, який вони виробляють, все спрямовано винятково на забезпечення пропагандистської машини. І з кожним роком число інтелекту, вкладеного в цей продукт, стає меншим і меншим і меншим. Тож перспективи взагалі цього утворення мінімальні, тому що дотепер руському міру вдається стояти тільки за рахунок того, що вся його суть полягає у створенні якомога більшого числа деградантів, і зрештою в якийсь момент навіть деграданти зрозуміють, що залишатися в орбіті русского міра і рускомірського продукту – це просто демонструвати свою деградантськість. Зараз вони насправді все ще не виходять з цієї орбіти, тому що цей продукт здається їм потужнішим, цей продукт їм здається перспективнішим, цей продукт їм здається енергетично зарядженішим, тощо, тощо, тощо. Як тільки повалиться ця псевдоімперія, яка зараз уже стоїть ледь-ледь і хилитається, і ми бачимо, як легко ввести Росію в колапс через те, що просто перекрити їм авіасполучення, і дуже багато є мінімальних важелів, і якщо нас підтримують у цьому, то ми цими мінімальними важелями просто розбалансуємо цю величезну структуру, яка не тримається докупи. І головне, що ми зараз розхитали один із найбільших їхніх стовпів – це День Великої Побєди. Як тільки це все розхитається, перспективи цього утворення і перспективи русского, тим більше в Україні, стануть такими нікчемними, що, звичайно ж, всі зразу перебудуються і будуть дивитися у бік сильнішого, визначаючи його для себе як пріоритет для споживання. А не те, що я хочу сказати, що мені подобається така перспектива, що персонажі типа цієї мандавошки яка приховує своє прізвище Буряченко, хоча насправді в цьому прізвищі немає нічого поганого. Якщо подивитися в Вікіпедію, то, здається, і етнограф якийсь був досить видатний, який доклався до того, щоб розвивати українське на Одещині на початку двадцятого століття, і навіть невідомо дата його смерті, тому що після того, як ен ка ве ес почало переслідувати українську інтелігенцію, його просто загарбастили, арештували і, скоріш за все, десь там втіхаря вбили. І от ця Мандавошка Буряченка, вона далі продовжує триматися за те, що їй видається сильним, потужним і перспективним. Як тільки вона зрозуміє, що перспективи, які надає руський мір, це те, що тебе записують в число деградантів, вона зразу ж буде перефарбовуватися. І ми цей процес побачимо набагато швидше, ніж здається. Я це говорю в прив'язці до того, що я подивилася сьогодні в прив'язці до дев'ятого травня і те, як Україна святкувала дев'яте травня, і ви навіть не повірите у те, що відбувалося на наших землях, не те, що двадцять років тому, десять років тому і п'ять років тому, і це толерувалося, і це підтримувалося баблом. І як тільки бабло вибивають з-під ніг, воно втрачає, це явище втрачає свою силу. Просто хотілося, я бачу дуже багато срачів з цього приводу, хотілося сказати свої от невеличкі прогнози, і насправді ця спільнота, вона знову ж таки тягнеться до того, кого вважає сильнішим. І а, знаєте, краща ілюстрація стосовно того, що все русське, і тим більше руська оптика на Другу світову війну в Україні, це щось кволе і нежиттєздатне, і максимально відстале. Воно відмирає і відходить. І зрозуміло, що в цьому випадку нам дуже пощастило з тим, що ці люди помирають. І з іншого боку, нам дуже пощастило, що Анна Мандавошка Буряченка не кайфує від пісень типу День Побєди, тому що вона ж може насправді далі свою мандавошечу зграю вести до пісень День Побєди і далі продовжувати зачудовування і замилування цим продуктом. Але насправді, як ми бачимо, дуже багато процесів відмирають і відпадають самі по собі. І рускомірці з усіма силами намагаються за них триматися. Лише в перспективі тектонічних змін ми бачимо, як воно сипеться і як воно було нежиттєздатно, попри всі зусилля його зберегти. Але це легше побачити, коли ти вже в іншій комфортній позиції, коли ти вже побачив цей розвиток, повернутися назад, подивитися і так, окей.
Она была в линялой гимнастерке, и ноги были до крови натерты.
Жди меня, и я вернусь. Всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Разведка доложила точно, и пошел командою взметен по родной земле дальневосточной броневой ударный батальон.
Он мне спать не давал. Он с восходом вставал. А вчера не вернулся из боя. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя.
Друг, оставь покурить! А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя.
Горит и кружится планета, над нашей родиною дым. А значит, нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим.
Анька Буряченко, це твоя компанія, це твоє майбутнє. Можеш подивитися, це твій успішний успіх, який тебе очікує. Вони не стоять за ціною, все нормально. Вони тобі заплатять нормально, але ти будеш відкривати під гімностьорку. В принципі, гімностьорка – це Анька Буряченко, ця мандавошка. Але вона поки що цього не розуміє, як і її аудиторія, яка прихильно спостерігає за продуктом, за яким бачить силу, за яким бачить потенціал. Але насправді, знову ж таки, я нагадаю вам, люди, які в Україні, не цікавлячись українським, не цікавлячись власною ідентичністю, не усвідомлюючи, що вони живуть в іншій державі, роблять фокус на тому, щоб слідувати за руським міром, вони обирають жити в колі деградантів. Тому що руський мір найкраще, що вміє робити, це деградантство. І дев'яносто дев'ять відсотків населення там деграданти, тому що тільки за рахунок деградантів вони можуть залишатися на плаву. Оце от прекрасна компанія, яка буде, в принципі, Буряченка ми теж в цьому побачимо. Вона, звичайно, має надію, що зможе відпетляти і як Анастасія Даугуле щось там вести українською мовою, і вона ж там хотіла якусь кар'єру робити в телевізорі. Можливо, звичайно, її засунуть робити кар'єру, кар'єру в телевізорі, але для цього треба закрити єбальник і не відсвічувати так сильно, як відсвічує Буряченка. Тому Буряченка, звичайно, все.
Сумна доля буде оце День защиты від вытрезвителей вместе, я, я повторю ще раз початок цього концерту, вместе з Піхвошиком. Мені здається, що от подивіться на табло Піховшика, і оце майбутнє Аньки Буряченка. Максимум День защиты вытрезвителей. Це її майбутнє.
Она была в линялой гимнастерке, и ноги были до крови натерты.
Жди меня, и я вернусь. Всем смертям назло.
Гімнастерка, жди. Вони повернуться за тобою. І у тебе буде прекрасне майбутнє. За стіною не постоят.
І сьогодні, у цей святковий день, пісні і музика.
Коли ми зараз говоримо про Аньку Буряченка, то я думаю, що її майбутнє десь на рівні продукту, який я показала про Піховшика, чи як оця от «Женщина в красному».
І сьогодні, у цей святковий день, пісні і музика.
А оці її висловлювання з приводу того, що Путін красавчик, вони будуть звучати десь настільки ж актуально, як і вигуки цих людей.
Владимир Владимирович, вы человек мира. Вы просто гений. Вы единственный на всем белом свете.
Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Для меня в этом плане он красавчик.